Шановні трускавчани, я знаходжуся біля нашого пам'ятника Шевченка, біля Палацу культури Шевченка, тої знаменитої нашої такої української мозаїки. І запрошую всіх 9 березня в чергові роковини дня народження нашого Кобзаря прийти сюди і відзначити пам'ять нашого великого поета. Цей пам'ятник побудований у 91-му році, встановлений за кошти громади. Він є ровесником нашої незалежності, і ми фактично ростемо, зростаємо, старіємо разом з ним. Для нас це є якась така вже певний символізм. І я особисто горжуся, що він такий красивий, гарний знаходиться в нас тут, в Трускавці. А тут я стою зараз біля другого пам'ятника Шевченка. Верніше, він був перший по часовому такому еквіваленті. Після 91-го року він трошки вже відійшов на другий план. Він знаходиться на вулиці Шевченка, в центральній частині міста. Позаду нього є така занедбана бувша їдальня санаторію «Каштан», Сталінка так звана. І я би хотів тут розказати про кілька моментів. Воно би було цікаво, бо тому що я бачу, який розголос пішов у Фейсбуці. Частину людей, я думаю, невідома повна інформація, частину людей свідомо нагнітають цю інформацію. Ну, Бог їм суддя. По-перше, в січні, здається, місяці до мене звернулися з Доброгостова керівник Народного дому про те, що було б добре, непогано в такому великому селі, а віднедавна воно стало членом повноправним нашої Трускавецької громади, поставити пам'ятник Шевченка. Це раз. Відповідно, ну, ми подумали, що, можливо, було б непогано такої академічної форми погруддя Шевченка було поставити там, біля Народного дому в Доброгостові, зробивши, відповідно, гарне, облагороджене таке територію, приміщення самого зовні Народного дому. Друге, оця, я вже говорив, Сталінка, вона віднедавна отримала кілька місяців назад нового власника. І тут пропонується, це купили реставратори, знані реставратори Трускавця. Тут пропонується зробити таку територію їжі. І, ви знаєте, значить, теж було б, я вже так акцентую увагу, недобре, коли така якась жвавість, багато людей ходять, харчуються, і стоїть гарний пам'ятник, який, ну, не зовсім би пасував тут, вже коли воно вже все запрацює. Більше того, я би ще хотів сказати, що якщо вкладаються інвестиції, по-перше, я ще хочу наголосити, що сама будівля, вона залишається, її ззовні облагородять і зроблять спереду, плануються тераси. Всі, якщо якісь будуть окремі запитання, якісь, якщо вони доречні, то ми окремо зробимо якусь, напевно, з ними зустріч всіма зацікавленими особами. І, відповідно, тому ніяких змін, бо там вже говорили, що щось буде руйнуватися, будуватися, ця будівля залишається така, як є. Тільки вона стане набагато кращою. Ну і, само собою, підуть інвестиції, вона відживе, тут появляться люди, які захочуть сюди зайти, отримати якісне здорове харчування.
Ну і само собою робочі місця. За цим тягнуться, я вже не говорю, там і податки, які так само будуть вливатися в подальшому у Трускавець. Ну і третій момент, про який я хотів наголосити, я показую, збоку стоїть, будується верніше, новий санаторій Трускавецький. Це так само інвестиції. Я вважаю, що любі інвестиції, які відбуваються в Трускавці під час війни, це є свого роду подвиг. Це подвиг для міста, для нашого, тому що місто оживає. І взагалі будь-які зони, такі старі, захаращені і так далі, я впевнений в тому категорично, і над цим ми працюємо дуже багато, щоб вони отримали нових господарів, газдів, які влиють в це нове життя, і Трускавець заживе ще більше, ще стане ще красивішим. Так от, я хочу показати оцей санаторій. Тут буквально перед ним є цей інвестор сам з Харкова. І ми, коли говорили про те, як буде будуватися, він обіцяв, каже: Андрій, я будую на вулиці Шевченка, і хотілося б тут зробити таку скульптурну композицію Шевченка. Вона дуже гарна, вона сучасна, вона креативна, вона по-трускавецьки. І, знаєте, воно би тут пасувало набагато більше. Я думаю, вона би всім сподобалася, не тільки гостям, а й всім нашим трускавчанам. І з чого я впевнений, воно невдовзі, коли відкриється цей санаторій, ми разом всі відкриємо. А всіх я запрошую 9 березня в час відзначення роковин Тараса Григоровича Шевченка прийти до пам'ятника, згадати вірші, а може хтось не знає вірші у Шевченка, прочитати їх на пам'ять, покласти квіти, схилити голову перед великим нашим поетом. І прошу не робити з цього публіки, а жити все-таки, бути українцем, пам'ятати, бути добрішим один до одного і бути патріотом свого міста.